На Прикарпатті підсумували результати конкурсу фестивалю соціальної реклами "Мрій і дій". Ролик під назвою "Твоє життя в твоїх руках", яку виконала вчителька з Івано-Франківська, здобув перше місце. Наступні два призові розділили учні Долинської спеціалізованої школи-інтернату. Власне, тут, в Долині, і відбулося нагородження та фінальний гала-концерт. Нагадаю, що наш канал кращим учасникам також презентував подарунки.
Конкурс соціальної реклами розпочався 25 березня і тривав понад 2 місяці. Роботи для участі мали можливість надати вчителі та учні різних шкільних навчальних закладів Прикарпаття. В результаті отримали 36 робіт. Теми обирали довільно, в основному знімали патріотичні ролики.
У мене є мрія в житті, щоб Україна все ж таки потрапила до Євросоюзу. Країна розцвіла, пахла, ну і щоб у нас все в країні було добре.
Організатори визначили обмеження в часі. Рекламний ролик потрібно було зробити тривалістю до 1 хвилини, що, зізнавались діти, вдавалось нелегко. Однак вразила актуальність тем, яку вони обирали.
Кожен на своєму місці, починаючи від дитини двохрічної чи трьохрічної і до поважних людей уже у віці і з досвідом, повинні щось робити для того, щоб збудувати свою державу.
Бережи довкілля, люби все українське, підтримуй солдатів, будь порядним та чесним, дбай про дітей. На завершення співзвучне з назвою конкурсу «Мрій і дій». Приблизно так прозвучали основні теми робіт.
Мені, наприклад, сподобався ролик от косівських дітей про майданчик. Для них це актуально в даний момент. Напевно, в тому скверику немає ніяких дитячих розваг, і от вони вирішили зняти такий ролик. Там саме менші учасники брали участь, от, все було позитивно, класно. Ну, а взагалі дуже класно, дуже все сподобалось. Хотілося б, щоб це продовжилось і на наступні роки, щоб це було класною традицією. От, я тут в Долині перший раз запрошений сам з Коломиї, так що я, наприклад, готовий взяти на себе ініціативу провести другий чи третій вже конкурс в Коломиї.
До фіналу потрапило 11 кращих відеороликів. Їх оприлюднили в соцмережі Facebook на сторінці головного організатора громадської організації «Молода нація». Спеціальну відзнаку за участь у конкурсі отримав соціальний реабілітаційний центр. А тепер до основних нагород. Переможець отримав 3 тисячі гривень, друге місце – 2,5, третє – 2 тисячі. Крім того, долинський міський голова Володимир Гаразд кожного фіналіста номінував премією в сумі 200 гривень, а роботу «Люби все українське» удвічі більше.
Дуже приємно, що діти долучаються, залучаються до таких конкурсів. Наші діти найдорожче, що в нас є.
Приємно відзначити, що спеціальний приз учасники конкурсу отримали і від нас. Це запрошення взяти участь у новому сезоні ранкової програми вже після канікул. А зараз показ кращих робіт в ефірі обласного телебачення «Галичина». Можливо, за цей час, на що я щиро сподіваюся, ви вже втілите свої мрії в життя. Можливо,
Втілити якісь соціальні проекти, і ми матимемо з вами про що поговорити вже більш предметно.
Рекламні ролики оцінювали люди з семи районів нашої області. Задля того, щоб бути максимально об'єктивними і, чесно кажучи, переможців обирали після тривалих дискусій, бо далеко не одна робота претендувала на звання кращої.
І люди підтримують наші ідеї, підтримують рух вперед. Напевно, ми з правильними людьми креативними спілкуємося.
День, який перевершив усі сподівання, саме так у соцмережах описала фінал фестивалю конкурсу голова оргкомітету Алла Шевченко з побажаннями мріяти, діяти та насолоджуватися реалізованим.